Мої вітання! Сьогодні я буду розмножувати епіпремнум або сциндапсус, можна його називати і так, і так, суть не та сама, що це ароїдні. І ось таку купу, цілий 30-літровий мішок своїх живців я на сьогодні маю. Частину я вже підготував, ось вони в такому вигляді є. Сьогодні я вам розповім, як я готую живці, чому не варто лишати ось такі кілометрові гілки. Це стосується усіх ароїдних, сциндапсусів, епіпремнумів, філодендронів також. І які прийоми я використовую для того, аби отримати відразу пишні кущі ось таких рослин дуже швидко. Покажу вам дуже свій простий спосіб. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на український канал Plant Helper. І так, показую вам свої живці. Вони звернуті ось такими кільцями у даному мішку. І що я вже для вас підготував? Частина живців у мене вже є. Два горщика, на прикладі яких ми розглянемо два способи. Вони дуже схожі, але ж мають все відмінність. І відразу до суті переходимо до живцювання. Як відразу зробити такий пишний кущ з таких довгих живців? По-перше, ви зрізаєте лише ось такі сегменти, тобто не потрібно брати, по-перше, кілометрові, ось такі я вам казав, пагони, які, можливо, вам здаються більш привабливі, що вони такі більш об'ємні, але ж ні, вони дадуть вам все одно, якщо немає у них верхівки, точку росту лише ось тут, лише на останньому сегменті. Приклади таких живців у мене є. Ось дивіться, обрізаний був живець сциндапсуса, епіпремнума, те ж саме і на філодендронах працює, на монстерах, на всіх ароїдних, так само антуріуми. Не обрізайте їх високо, вони все одно дадуть вам тільки ось в оцій зоні додатковий свіжий пагін. Отут все як було голим або без додаткових паростків, так і лишиться. Тому ці рослини функціонують саме так, і це потрібно вам знати, аби не гаяти свого часу. Наступне правило, про яке мало хто здогадується, не варто лишати ось такі довгі ніжки, скажімо так, після вузла. Не дивлячись на те, що у них є корені, ось оці крапочки, це повітряні корені. Як ви розумієте, немає сенсу лишати задовгі, тому що ауксини рухаються Від листка вони мають полярний транспорт, тобто вони рухаються згори і донизу. І ви розумієте, що чим більше ця відстань, тим більше ауксинів знадобиться на те, аби вони подолали ось цю відстань і врешті, ну, скажімо так, використалися ось тут. Відповідно, позбавляємося цієї частини. Гормони росту будуть проходити меншу відстань, концентрація тут буде зростати. Запам'ятали це і відкинули, і забулися взагалі про цю частину. Бонус номер 2. Що ви отримаєте, якщо будете ось такі живці готувати? У вас буде менша відстань до дна горщика, тобто можна буде використовувати не літрові горщики, а використовувати ось такі, як використовую я, тут 0,33. Ось такий живець ідеально входить ось в такий горщик. Ось, будь ласка, у вас вже один готовий живець. Але це тільки початок. Далі ми з вами розберемося, як їх взагалі саджати. Поки я нарізатиму живці і складатиму їх порядка 10 штук ось тут, аби ви їх бачили, відразу я вам покажу ще раз секатор, бо дуже багато питань виникає, що це за секатор, чому я користуюся саме ним. Це секатор Брадас. Він незвичайний. По-перше, він робить дуже гострі зрізи. І, по-друге, у нього є зубці. Ось вони, їх видно. Ви мене запитуєте, навіщо ці зубці, вони пошкоджують? Так, вони пошкоджують, але ж спеціально, тому що вони роблять такий нерівний ступінчастий зріз. Ну, сциндапсусу і епіпремнуму це взагалі не суттєво, мені просто зручно ним користуватися, бо він дуже гострий. Але для таких рослин, як фікуси, особливо фікуси, це дуже і дуже важливо. Зверніть увагу, який цікавий живець. У нього є, по-перше, розгалуження ось в цій зоні, звідки він пустив, і є розгалуження ось тут. Живець, в принципі, життєздатний, тому я би його зрізав ось тут, так само робіть і ви, і він пустить, звісно, ось тут нову точку росту. Тобто, якщо у вас є там бажання розмножити, не забуваємо вкорочувати цю частину і пам'ятаємо, що він пустить лише звідси. Ось оцю всю зону можете спокійно заглиблювати ось навіть до цієї зони. Те, що буде там листок, нічого страшного, навіть якщо він пожовтіє і засохне, все одно активна точка росту у вас збережеться і на світлі вона проросте.
Можете користуватися будь-яким секатором, не обов'язково таким. Для філодендронів підійдуть і абсолютно різні секатори. Для монстер я використовую ось такий, він, звісно, перерізає дуже товсті гілки. І це звичайнісінький секатор, який я вам показував, один із тих, яких я маю, у своїх двох роликах, частина 1 і 2, як обрати секатор, як заощадити та зробити правильний вибір, аби досягти гарних результатів у живцюванні або при обрізці товстих гілок. Є таке правило, чим товще ось оця зона, тобто живець має бути такий визрівший, скажімо так, чим більше він запасів тут має, тим, відповідно, товстіше у нього коріння і тим більше точка росту буде. Тобто, якщо ми порівнюємо ось такі два живця, то, відповідно, той, що ліворуч, краще. Проте в нашому випадку це не гратиме ролі, оскільки ми їх все одно за розвитком більш-менш вирівняємо. Якщо вам заважають листя, наприклад, ось в такому живцеві, бачите, листок там може бути задовгий. Ось я вам його зараз підготую. Ось таким чином. Ось дивіться, живець дуже-дуже гарний, міцний, але ось оцей листок може вам заважати. Спокійно його відрізаєте, і головне, аби ось оця частина, звідки буде давати філодендрон, сциндапсус, епіпремнум нові пагони, вона має бути ось ця зона на світлі. Якщо вона в темряві, вона буде проростати довше і проросток буде етиольований, тобто без хлорофілу, і відповідно йому знадобиться якийсь час, аби переробити ті ліпіди, які він зробить з етиольованого проростка, у хлорофіл. Це доволі затратний процес, тому відразу краще отримати зелені паростки, тобто тримати їх на світлі. Навіть ось такий живець ви спокійно можете висаджувати. Де тут верхівка? Ось якщо ви прочистите пазуху, ось оця точка і є верхівка. Повітряний корінь у ароїдних знаходиться нижче точки росту. Тобто не отак саджаємо, тому що корінь зверху, а ось так. Тобто повітряний корінь знизу, а точка росту, ця брунька зверху. Все запам'ятали і саджаємо. Ось оцю частину можна навіть вкоротити. Ось такий компактний, ідеальний живець, який вам заощадить місце, і ви йому покращите життя тим, що полегшите йому коренеутворення через ось цю маленьку відстань від верхівки до самого низу живця.
І так, живці вже всі підготовані. Я вам підготував ось такі окремі більш молоді, бо з ними схема дещо інакше, потрібно вносити якісь корективи, скажу надалі які. І почнемо з оцих, що праворуч. Беремо горщик 0,33, але в даному випадку такий компактний, великий, брати сенсу немає. Все одно коріння у філодендронів досить невелике на початкових етапах, і головне його проростити. Розміщаємо живці таким чином, аби вони всі ось в цій зоні були повністю у субстраті. Тобто достатньо, наприклад, 5 живців з листками, без листків, не суттєво. Головне їх робити ось так. Все, що вище, пам'ятайте, що це не простий живець, а він пустить звідси, тому ми поглиблюємо його до такого рівня. Беремо 3-5 живців і ось оці 3-5 живців тримаємо ось такої купи. Бачите? Далі я ось оці всі живці, ті листки, що мені заважають, я потім можу зрізати. Так само зрізаєте і ви. І саджаю просто їх всі разом у субстрат. Ось таким чином. Все, один правильний рух. І у вас виходить ось такий дуже гарний результат. Зверніть увагу, я нічого додатково не притискав, не трамбував нічого. І всі листя тримаються як є. Звісно, якщо у вас по периметру якби мало місця, вам потрібно більше, тоді ви можете обрізати листя. І дуже-дуже охайно, обережно присипаєте ось самі якби зони, де повітряне коріння. При поливі цей субстрат просяде і світло туди буде все одно потрапляти. Наступне, що ми робимо, це проливаємо. Проливаю я завжди з оприскувача, тобто не проливаю так, аби з лійки там витікала вода. Все цього достатньо, більше не потрібно. Йдемо далі до другого прикладу. А чим же він відрізняється від першого? З цим розібралися. Тепер йдемо до інших живців, чому я вам підготував два різні, бо тут дуже-дуже молоді живці. Один із них взагалі тут трав'янистий, це із верхівки, тут навіть такі строкаті листки, і є ось одна ось така водяниста взагалі верхівочка. З ними потрібно інакше. Ось так вкупі, за моїм досвідом, ну, вони не дуже гарно себе почувають. Тому показую вам інший спосіб. Такий же точно горщик для того, аби ви розуміли схему. Повітряні корені у молодих живців Рідко бувають, ну але бувають, якщо вони торкалися якоїсь опори. Покажу вам зараз на прикладі живця, який такого повітряного кореня не має. Ось такий верхівковий, бачите? Сама верхівка живця дуже-дуже водяниста. Саджати їх в купу не варто. Притискати їх ось так, як я зробив з усіма, також не бажано, бо вони дуже ніжні. Тому якщо вони там погнуться десь, то вони потім загнивають і нічого доброго з того не стає. Тому правило, точніше відмінність для них, порівняно з тими, які вже такі майже здерев'янілі, так само ви берете там 3-5 живців, однак саджайте їх на відстані і кожен окремо. Тобто ось таким пучком, якби тут уже не варто. Ось це і єдина відмінність. Ось оце дерев'янілі, такі вже живці, а це верхівкові, більш молоді. Ось і все. Залежно від того, і проливаємо їх точно так само. Тобто не потрібно робити там болото, а лише їх пролити, бо повітряні корені, вони і просто у вологому повітрі вже вам дадуть той об'єм кореневої системи, яка забезпечить живлення рослин. Саджати можете і більше, тоді у вас буде дуже-дуже щільний кущ, тобто можете використовувати і 15, і 20 ось таких сегментів, якщо ви багаті, як я, багатий на живці філодендронів, сциндапсусів тощо. Всім щастя та мирного неба!